І всім привіт, друзі, з вами я Денис, і сьогодні ми граємо у BeamNG Drive. Ви думаєте, ми будемо грати у доганялки? Може, ми будемо вчитись водити? Може, ми не знаємо, будемо вчитись, ну, будемо грузчиком працювати. Ні. Сьогодні ми будемо балуватись з землею. Дивіться, які тут у нас є. Приблизно. Сталася така історія, то що тут якісь погані хлопці підірвали дуже сильні якісь там хлопушки. Я цього забороняю, це і лячно, і водночас теж таке може статися. І може пальці відірвати. Вот. І сьогодні, припустимо, вони поламали, а будівельники, вони ліниві. Вони не хочуть зароблювати ці дирки. Тому вони так і залишили. Тому і сьогодні ми будемо дивитися, як машини будуть проїжджати крізь ці ями. Ну просто, як вони будуть пересуватися по ним. І як буде. Якщо вам інтересно, то ставте лайк, підписуйтесь на канал і дивіться, звісно, відео. Якщо вам інтересно, то навіщо дивитися? Навіщо не дивитися відео? І от. Тут, як ми бачимо. Ой, щось я вибачаюся. От. Я заїхав на бордюр. О, тільки що машина проїхала. Але я так замітив, що їм все одно вони постійно тут повертають. Угу. Я зрозумів, давайте чуть понижимо. Ще ямки, отак зробимо. Побільше ямок. Припустимо, знову ті самі хлопці прийшли і отак поламали нам. Гади. Ще більше поламали. Поки що вони гарно проїжджають. Ну тут же зразу видно, що тут прибуксують. Буксують. Як я зрозумів, їм хватає. О! А тепер проблема, він не знає, як проїхати. А от поліція вже ламає собі. О! Перший іспитуємий. Перший застряг. Поможу, не бійся. Газуй далі. Ладно. Ти поганий проект. Іди ти. Нормально.
Помогли. Ха-ха. Газуй, тобі помогли взагалі. Зараз. <laughs> Всі ламаються навкруг. А він не може виїхати. Ні, ну скажіть. Це ж правда смішно. Він просто тут такий вперся в цю бідну машину, яка теж застрягла. Я зараз попробую теж витягнути, ну, більш нормальним способом, не то, щоб прошла машина. Давай. Вилізай. О, нормально. Ну можеш їхати? А він щось не хоче. Ну, їдь. Ясно. Так, тебе, виходить, теж треба на стовп накрутити. Ти поганий, ти порушник. Бо туди тебе туди в поле. А ти заважаєш, тому тебе теж. Як? На вулицю. Поліцейський. Ах, теж, бо тому що чого ви стоїте постійно? О, тебе взагалі пришибло. Бідний поліцейський. Ну, мені все одно. О, а це нормальні пасики. Капот. І колесо. Колесо прибрало капот. Господи. Що я так далеко від'їхав, то що не можу прицілитись толком. Все, їдьте давай. Що вам мішає? Їдь машину. Що вам мішає? Чого ви не їдете? А ти чого не їдеш? Їдьте, я сказав. Добре, давайте перезаспавним, бо я вже такого доволі великого хаосу натворив. Зараз подивимося, як знову будуть машини їздити по таких дорогах. Вже бачите, вже побільше. О-о-о-о-о, поліцейська чуть не застрягла. Вони, слава Богу, розганяються, бо тоді б вони просто би падали. Вони аж по бордюру їдуть. Добре. А що, якщо зараз? Ну, допустимо. Поїхали? І ми тут зробимо ями. Тобто все оце перехрестя просто вже проломане, я би сказав.
А от тепер в них не виходить. От бачите, вже навіть одна поліцейська тут застрягла. Ми тебе отак відвинемо, окей? Ти десь. Вже навіть одна машина зупинилась, бо тому що вона, напевно, поламалася. О! Все. Я помагаю, я помагач. Ну, це зараз така смішна ситуація тільки що сталася. Поліцейський від'їжджає, <laughs> машина їде. І той починає переслідувати інакшу. Тобто поліцейський на цей раз був винний. Щоб ви розуміли. А він зловив і виписав штраф. Несправедливість. Окей. Давайте тепер я сам попробую так їздити. Бо я отут ржу над цими пациками, а то виявляється, можливо, і складно навіть. Припустимо. Я от машину повертаю сюди. Я їду. І застрягаю. І це, щоб ви знали, я зараз газпол давлю. У мене аж колесо крутиться. Газполас. Якщо згадати легенду, мої перші відео. Ну, ладно. Добре. Я це, в принципі, зрозумів. Як себе будуть поводити боти, якщо я там, припустимо, господи, якщо я тут зроблю невеликі горки. Отакі. Тож вони тепер не то, що будуть врізатися, вони, ну, не то, що вони будуть там застрягати якось, не знаю, ще щось будуть робити. Вони будуть просто в них врізатися. Такі горки. Великі. Тобто вони переборщили з цементом і тепер то така мішанина. Це поки що все буде. Ми сьогодні просто балуємось з землею. Ой. Це якось занадто високо вже. Зараз я тут зроблю горку, а тут я понижу, бо це вже занадто якось високо. Ой. Що це, походу, якась генерація сталася, тепер це нормально.
Во. А, ну ні. Чи це ще занадто? Чи це занадто? Так, це мені здається вже занадто. Давайте опустимо. Опустимо. Всього. Мені тепер цікаво, вони будуть тормозити, чи вони будуть, як би сказати, просто їхати через них якось. О. Стоп. Все, я, в принципі, зробив своє діло. Ну, так виглядає, тут деякі ямки теж є, але. Добре. І знову робимо, перероблюємо наш трафік. І тепер дивимось. Як це знову буде виглядати? Тобто, чи вони будуть тормозити, будуть розуміти, тоді, то що щось тут не то. Чи що вони взагалі будуть робити? Чи взагалі в них отак, на всій швидкості врізатися. От, припустимо, де у нас тут якась машина. О, машина їде. О, ще друга машина. І вони підлітають! Ой, а та все, а та зупинився. О, фура. Що було прикольно, якщо вона би тут заїхала. Опа! Грузочела. О, ці пам'ятають тут. Але вони все одно попадають в мою ловушку. Ладно, поможу, давай, газуй. Ой. А, він просто застряг. Та ладно, помагаю. А тепер в нього сигнал аварії. Ну йди ти. Повернувся. Так, добре, в принципі, такий результат. Ладно, друзі, ми вроді би гарно пограли. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо ви цього ще не зробили. І всім па-па!